Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Дуже дружні дякую за вашу підтримку вчора під останнім відео в коментарях, що ви мене підтримали і просили не вернутися, щоб я <laughs> не вернутися, ага, щоб я не йшов з Ютуба. Ви просили. Багато коментарів було, що ви понаписували: "Денис, будь ласка, не йди, може, тобі Ютуб поверне ці підписники", Ютуб не поверне. Зразу кажу, бо як може повернути то, що він забрав. Та. А нові підписники ми наберемо, бо писали, що чи набереш нові підписники, будеш далі рости. За що приємна новина. У нас зараз 58 тисяч 80, тобто YouTube, тобто 58 тисяч 89, майже 100, 100 є. 58 100 майже є. Так що я вчора запустив шорти, вони почали рости, підписувалися, і поки що YouTube не списав. Не списав, значить, продовжуємо далі знімати. Якщо йдемо вперед, не назад, значить, ми продовжуємо знімати далі відео. І це супер. Сьогодні в нас буде ось такі цукерки від якого, як то, псів патрулів, собачого патруля, Paw Patrol. Та. Ось такі ось цукерочки. Та. Цукерки вафельні глазуровані. Та, що тут пише? Адреса ТОВ, адреса потужності, склад борошно. Коротше, тут пише на цукерках. Цукерки вафельні глазуровані. Так. Давайте я відкрию, щоб прочитати, що там пише. Вчора на стрімі їли. Зараз почитаємо. Ось такі цукерочки. Так. Цукерки глазуровані, вафельні патрул Paw Patrol Mix. Так. Тому давайте зацінимо ці цукерки. Дружні, поїхали, зацінимо ці цукерки від 0 до 10. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти цукерки. Так, ось такі цукерочки. Так. Так. Цукерки глазуровані вафельні Paw Patrol. Paw Patrol. Мікс, мікс, мікс. Давайте. Їсти та оцінювати від 0 до десяточки. Та. Да-ра-та-ра-та-та-тра. Так, вас поставимо ось. Чекайте, чекайте, чекайте. Я просто вирівнюю, та. Тут уже можна вирівняти, то я вже <laughs> вирівнюю. Більше вирівняти не буду. Так. Так, ну що ж, дружні, давайте. Ось така цукерка. То вони всі ідентичні, одинакові смаки. Ми пробували вчора на стрімах одинакові смаки, але прикольно. Що це у мене руки трусяться? Ха. Угу. Я не знаю, як ці собачки називаються. Ну, вони прикольні, але цукерки смачні.
Смачно. Моя оцінка 9 із 10. Смачно. Сьогодні у нас великий сніг випав. Зараз в кінці відео вам покажу. Так, ось така собачка. Так, не знаю, видно, не видно, але ми починаємо. Угу. Так. Бачу, ці вже цукерки не є свіжі. Бачите, простояли, розпадаються. Угу. Це такий собачий патруль. Угу. Ця собачка похожа на Рекса. Так. Може, в мене руки трясуться, щоб YouTube далі не списав цих підписників нових. Не знаю. Та відкривайся, що в мене ще й. Чекай. Те. О. Дуже смачні. Ось такий собака. Собака. Гуляка. <laughs> Гуляка собака. Поїхали. Може, тут якісь і різні смаки є? Ні, одинакові.
Трішечки кави. Дуже трохи. А мені здається, що це головний герой цього мультфільму. Не знаю. Давайте відкривати. Так. Може би й десятку поставити, але розумієте, тут ще якась трошечки таке, не то що гіркотою, а може гіркотою трошечки відчутно. Я вчора ці цукерки на стрімі їв. Чути було якоюсь чуть-чуть гіркотою. Тому поставлю 9 балів, думаю, заслужена оцінка, 10 на 10 немає. Ой. Ну і таку ще ми собачку з вами ще не пробували. Давайте з'їмо. Давайте. У нас залишилося 1, 2, 3, 4, 5. На easy з'їм. Я люблю ці цукерки. Ці вафлі. Я забрав дві останні пачки вчора. Ну, типа, я спочатку взяв в обід одну пачку, думаю, можливо, не спише мені підписники, я ще буду сьогодні знімати. І я сьогодні знімаю. То я взяв ще ці цукерки, ще на відео. На відео прорахувати. Але ви скажете, Денис, як ти вже береш на стрім, що ти вже береш на відео? Одне і те саме. На стрімі не даю оцінку, тут даю оцінку. Таке. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Але трошечки зуби починають боліти. У мене є, може, давайте з молочком попробуємо. Дійсно, в мене ж є молочко.
Чекайте, як же це відкривається? Воно слизьке і не дає відкрити, розумієте? А! <laughs> Надоїло. Бо не відкривається. Угу. Відкриєш так. Пішло до сраки. Не відкриває. А ну, може, це? Що за цукерки придурочні? Чекайте. Руки треба витерти нормально. Або ножницями. А де та цукерка вже пропала і спарилася? Ага. Треба, напевно, по ножниці прийти. Помічники ножниці, так. Ой-яй-яй-яй-яй. Отак, чик. І проблеми немає. Все. Так, але я хочу з молоком попробувати. З молочком, з молочком, наливай, хочеш молочко, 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 наливаю я молочко. І що я налью? Ага. Налємо в цей стаканчик наш любимий. З молоком, думаю, буде смачніше ще. Спробуємо. А поки нагрівається, я вам покажу, що нам привезли з Польщі. З Польщі нам привезли ось такого класного Діда Мороза. Дивіться, є три чашки в одному, бачите? То в одному, коротше, так аби було видно, добре. Значить, тут є, коротше, голова комусь. Так. Тут є тулуб і тут є, ой, ось тако, ноги. Це кожному по гарнірчику. Та, це таке, щоб воно не падало, не розбивалося, ця штука блокує. Ось така ж, ну, прикольний, прикольний гарнір, але я зауважив, що тут би добре було би такої кришечки, вроді шапочки. Шапочка би там Діда Мороза би прикрашала. А так то без шапочки. Самого головного убору у Діда Мороза немає. Та, була би заварочка, знаєте, заварити. Накрив би щось, заварив чай, накрив би шапочкою. Було би класно. Ну, щось поляки до цього не додумались. Та, добре, але загалом ідея файна. Ідея файна, оцінюємо на 9 балів. Була би шапочка, було би десяточка. Так, дев'яточка. Нормально. А у нас уже молоко заварилося. Чудесно. Давайте. Заварилося, зігрілося. Так, давайте. Давайте тепер.
Ммм. Ммм. З молоком ще краще. На 9 з плюсом. Ну не може той Деніс Френдлі десятку поставити, не можу. Бо трошечки гіркуваті. Чуть-чуть. Якоюсь такою чи гіркотою, чи що тут. Ні, ну добре. Уже не годен руками відкривати, чи в мене слизькі руки, чи що. А. Плюс молоко чути чимось, кимось селом. Ну, домашнє то краще за магазин, але чути селом, чесно. Коротше, 9 з плюсом нормально. Мені сподобалися цукерки, якщо появляться в Аврорі ще, бо це я в Аврорі брав, то я обов'язково їх візьму. Так. Так. О. Буває.
Вже молочка гріти не буду, такої йому. Ще дві цукерки та й все. Загалом нормально. Смачно. <coughs> Прикольно. <coughs> Можна їсти. <coughs> Блін. Чи молоко, видно, не туди попало. Так. Скільки ми цих вафель з'їли? Бо це цукерки тире вафлі. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Тут 12 штук. Добре би було би до кожного собаки підписували ім'я. Як звати цю собаку, як звати цю собаку, як цю, як ту. А так я думаю, що тільки цього звати Рекс. Хоча це не Рекс. А я ж то мультфільм цей не дивлюся. Я не знаю. Так вони типа, хоче знати. О, відкрив без ножниців. Хоче знати ім'я, дивися мультфільм. Угу. Не буду. Гарна погода, вже зараз тає сніг. Це останнє. Коротше, ми з вами поїли.
Оцінив я ці вафельки на 9 балів, смачні, можете їх попробувати. Так. Побачите в Аврорі, можете зацінити. Так, смачні. Від собачого патруля прикольно та смачно. Так. А коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, бо це я знімаю вдень, хоча це відео вийде на вечір. Та, це відео вийде на вечір. Всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока. Так, ось такі цукерочки були. 15 хвилин ми з вами їли. Та, з'їв 12 цукерок, та. Ось такі різні цукерки були. Так. Такі. Така собачечка. Така собачка. Така. Коротше, всі ці персонажі з мультфільму. Так, давайте я вам покажу сніг. Уже сніг майже тає. Та. Але багато випало, багато. Можна замітити, випало, хоча сонце вже тає, та. Коротше, такі справи. Коротше, всім пока-пока.